Ми спостерігалися у врачів. Дуже добре йшла вся вагітність. Почалися, значить, потуги. Все мало йти дуже добре, з лікарями поговорив. І тут вранці я проснувся, діти проснулися, і якби я починаю щось там їсти, готувати. І збираюся їхати до Оксани, прикинь, і Оксана дзвонить і каже, я, каже, була на УЗІ і сказала, що дитинки серце не б'ється. Прикинь, і ти знаєш, ти не можеш повірити, що це реальність взагалі. Ну як це не б'ється? І вона так плаче, я теж, я був просто, це така біль, ну просто тобі не передати. Ти чекаєш дитину, довгоочікувано дуже, вона така Меланія, ми мали назвати її. Ось я їду в пологовий будинок. Оксана, вона просить, каже, я не хочу, щоб народжувати мертву дитину. Володя договорить з ним, що вони кисарили мене. І ми домовляємося, щоб кисарили. В той день дуже тяжко все було взагалі. Її зробили кесарева. Це спричинило якийсь серцевий такий напад. Ніч слідучого дня вже, виходить, так, гормони почали якісь давати, щоб молоко припинилося. І в ніч в неї скакнув пульс. Я зафіксував одне, я зафіксував тиск. Я пам'ятаю тиск, вони мені фотографію показали. Прилад, який вимірює тиск, показав мені прилад 255 на 199.